Системи. Його вживають люди за аутоімунними хворобами, його вживають люди під час хвороби ОРВІ, ОРЗ, грип. І найцікавіше, що коли ви їдете кудись на зміну клімата, да, взимку купатися в Єгипет, обов'язково починайте його пити там за день, за два тими грамулечками, як він показаний, по 2,5 мл, да, буквально по ковточку, для того, щоб не захворіти. Я повернулася з Болгарії, у нас як тільки діти почали підкашлювати після моря, тут же протик, і, знаєте, всі моляться: Господі, хоч би принесло, щоб без температури. Діти пройшли прекрасно весь період. Тобто протик неймовірний адаптоген, він працює шикарно з імунною системою. Будь ласка, користуйтеся їм не тільки під час, коли вже горить, а й тоді, коли треба попередити, що найважливіше.
А діатек?
Діатек також працює з імунною системою. Він на смак трошки такий, знаєте, хто ще не знає смак діатека, ну, треба бути готовим, він неймовірний цей смак. Але він також працює і для онкохворих, до речі, і для, ну, тобто, що таке онко? Онко – це коли вже імунна система взагалі в занепаді, да? Тобто в неї немає там тих чи інших ну, причин бачити пухлину, бачити іноагента, якусь бактерію чи паразита і так далі. Є у нас гриб довголіття. Ми вже про нього говорили. А в Ерсазі ще є трава довголіття. Пам'ятаєте, в радянські часи астрагал неможливо було знайти. І астрагал, він дуже-дуже широкої дії. Його навіть інколи можна чередувати з артишоком. Да? Я дуже люблю в програмах відновлення для людей, завжди ставлю артишок обов'язково, для того, щоб коли починає людина йти на відновлення, і та інтоксикація, яка була, да, в організмі, їй треба допомогти вивестися, тому треба обов'язково додавати артишок. Але на другий або на третій місяць можна чередувати з астрагалом і таким чином підтримати не тільки печінку, а й знов-таки до аптогена, до адаптогенів, до імуномодуляції і такого, знаєте, точкового торкання до кожної системи. Деякий розлад астрагал він відновлює, він вміє працювати саме на рівні такому, да, поглибленому. Дуже серйозним адаптогеном є готукола. Ну і це не дивно, правда? Що у нас? Тиск або падає, або навпаки піднімається. Тому готукола разом з виноградною кісточкою, яка містить в собі ресвератрол, разом з кінським каштаном, разом з коензимом Q10, і це все надзвичайно високих дозуваннях, да, в кількостях активної речовини, що надзвичайно потужно.
І не можна не сказати про те, що готукола, вона допомагає судинам тримати свій тонус. Чому є розлади оці гіпертонічні або гіпотонічні розлади, коли артерія, вона повинна мати, ну, знаєте, є таке розуміння, коли дряблі ці судинки, вони не в тонусі. Коли йде дуже велика кількість крові, да, от коли у нас стрес, серце заколоталося, йде дуже великий потік крові, а судина звужена на стресі. І от іде, ой, у мене голова болить, чи мігрені, чи ще щось. Тобто судинка, вона не зуміла розкритися для тої кількості крові, розумієте?
І на чому відмовили часто?
І це, до речі, ще й до погоди треба відносити. Да? Тому готукола дуже класно. Спробуйте на готуколі разом з артишоком себе, і ви відчуєте, наскільки ваша голова. Да. І, до речі, зараз масажний крем в подарунках, оцей, що ми нюхали. Якщо їм скроні, затилок, це ж я розповідала, да, про це, він знеболює. Тому майте собі на увазі. Не можу не сказати про маку перуанську. Неймовірна штука для відновлювання організму. Чоловіки в ті давні часи, коли ще були римляні і спарти, вони відновлювалися за ніч і йшли в наступний бій саме завдяки макі перуанській. Це надзвичайно корисна штука, вона не тільки для чоловіків, вона також підходить і для жінок, але вона дуже гарно дає енергію. Якщо у вас вдруг десь іде оцей занепад, хронічна втома і вам важко, будь ласка, майте на увазі. Женьшень всі чули, золотий корінь, да? Не будемо про нього, всі знають, що це дуже класна штука. Ехінацея, нагадаю, вона п'ється курсами, як і кошачий коготь. Необхідно обов'язково робити невеличкі перерви. Якщо це ехінацея, вона п'ється 10 днів, 30 і 20 днів перерва із 30 в місяць, да? А кошачий коготь навпаки можна пити 10-20 днів і робити 10 днів перерви. Тобто, для чого це робиться? Для того, щоб не перестимулювати імунну систему, для того, щоб ваша система в лайтовій, в легкій такій формі була в робочому стані. Тут ви у мене бачите звіробій. Да? Це продукт, який наші предки дуже любили. Він росте в Україні іспокон віков, і наші пращури пили звіробій від 100 хвороб. Пам'ятаєте, да? Він також.
Пам'ятаю, але говорять, вони Цей звіробій на статеву чоловічу дуже негативно.
Ні, не знаю я такої інформації.
Негативно. Я чула таке.
Ну, можливо, ви чули, але я би сказала, що це не доказано.
Ну, може, великих кількостях, але я знаю, що він дуже.
Це не, скоріш за все, що це просто якась інформація, тому що якби це було, було б таке попередження, розумієте? Ми працюємо із звіробоєм, із чоловіками, саме для того, щоб вони спали.
Ну, може, там вже якась витяжка, а така проста, як трава.
Не знаю.
Я таке чула, що як заварюєш, то там.
Справа в тому, коли приходять у нас чоловіки, наші військові з контузіями, і вони, ні, не все, ні, все добре з військовими, ми їх відновлюємо, у нас дуже потужна реабілітація, вони дійсно починають спати, вони відновлюються саме на звіробої і на лаванді.
Ну, військових там вже треба шукати. Ні, це ну, да. А?
І я б хотіла,
Я не знаю.
Як і всі.
достань, будь ласка, лаванду олійку. І знаєте, саме завдяки тому, що звіробій і лаванда, вони працюють в парі, в плані, що також їх можна чередувати одна друга. Хочу зараз в завершення нашої зустрічі зробити таку прохання. Да? От ми на початку зустрічі сказав кожен, що нас радує цьому літу.
Угу.
А зараз я пущу по кругу цю пляшечку, і для того, щоб ви ще раз... Що?
Лаванда.
Лаванда, да. Для того, щоб ви ще раз підтвердили для себе, що ми з вами індивідуальні і на кожного по-різному діють ті чи інші продукти, я хочу, щоб кожен із вас понюхали так дуже-дуже так сильно, так, прямо на повні груди.
І що?
І чим? І чим?
І сказала, що для мене цей запах.
О,
Для мене особисто, от я зараз зробила подих цей, і мене прямо зсередини отак от розслабило все тіло. Що для тебе лаванда?
Точно 39.
Ну, у мене теж як релакс і, ну, і сон, знаєш, асоціюється. Ну, зараз релакс і сон.
Угу. Угу. Петрович?
на море хочеться.
На морі лаванди нема.
На Бердянськ.
Не знаю.
В наш Бердянськ хочеться.
Бердянськ forever.
В наш Бердянськ хочеться, так. Скоро поїдемо.
Да.
Вікторія, що для вас?
Ну, що? Нічого. Ну,
Приємний запах лаванди.
Ну, подумайте, подумайте.
на базарі бабки торгують. Оце мене таке, <laughs> чесно, з ним. Ну, ти суха.
Так.
Ну, зараз просто лаванди
Суха.
Чому би ні?
багато, ну, да, зараз же багато білі, ну, оцих букетиків
Да, ну чесно, воно мене така.
Що вам тіло говорить?
продають.
А, тіло. Ну, я лаванду, воно не настільки дуже.
Звісно, ми ж про тіло. Дайте ще раз.
Та ну ні, ну я не дуже.
Дівчинці.
Так, забирайте у Тані.
Дівчинка.
Таня буде з ним йти додому.
Ні.
Да, правильно.
Віталіку, передавайте Віталіку.
Віталік, на.
Запишіть собі, купіть собі, вам вона дуже підійде. Можна капельку в чай капати.
І вона дуже така швидко ліється. Бо я хотіла намазати, чуть не розлила. Я думала, що воно ну, важко капає.
Сейчас я з сумки достану.
Да, ото була і масляниста, була і
Сейчас я з сумки достану.
Так, а що казати?
Она она
А казати до жінки хочу.
Так, кажи.
Бо ми
Прекрасно.
Якщо хочете, можете поставити рядом якусь посудинку з водичкою і капнути біля місця, де ви стояли.
3 неділі назад були на лавандовому полі і дуже гарно провели час, розслабились і відпочили, і набралися
Хто не
І
сил.
дуже любить
буде аромат,
А то десь є,
лаванду, ось вона
він заспокоює.
показувала цього, да?
вода.
Є
Це ще я приїхала і
Чи наряджалися?
аромамасло, ці
достала цю воду. Зараз вже нема?
Немає.
вазочки оці для
Це у вас раритетний продукт.
Оце на коси. Да.
Да, оце то туди.
Оце на коси.
На обличчя.
Хто хоче, попшикайтеся.
Я хочу.
Оце воно мені більше понравится.
А що це таке?
Была я на презентации лаванды, которую продают точно так
Поки не бачу.
Ні, мені не
200 ой, 20 миллилитров 700 гривень. А у нас, это я давно была, а у нас я в Ерсаг подивилась, где-то было тогда 260 что-то гривень.
Ну, вона не дорога.
А вони продавали ее прям каплями. А там, я забыла компанию, все масла и очень грамотно читали эту лекцию.
Ну, це не знаю, воно в Європі продається, у нас такого немає.
Я пришла послушать, как же они презентуют эти масла. Товарищи, один к одному лаванда.
Да.
Но 700 гривен.
Так, у нас 100% олія, так, вона дійсно є такою.
Леся.
Гарненько.
Неприятно таке вона
Да.
Вірочка, що у вас лаванда?
Я її обожнюю. Я її обожнюю лаванду. Вона так вдохновляє так.
Лена?
Мені тільки колір.
На лідерів вдохновляє, на
Розслабляє, розслабляє.
Томіч,
лідерів,
А мені
не
на лідерів,
лаванда подобається
понюхали, Том?
на лідерів
тільки
І що?
вдохновляє.
колір.
Да.
Не подобається?
Колір. Колір.
Ну, от бачите.
Она просто концентрована. Вот это заходит, вот это заходит.
Да.
А если взять немножко этого масла да в горячей воде, будет таке чи нет?
На любителя, конечно.
Якщо в гарячу воду, в чай, наприклад, і пити, це дуже потужний заспокійливий засіб. Оцю олію. А якщо ви про воду, якщо я любила цю воду бризкать лицо, обличчя.
Если ее как дезодорант себе. А я чуть волосы, не знаю почему.
А чому?
Я пересушила.
Я розкажу. Справа в тому, що є такий в косметології термін гіперемія.
Не, это не лаванда. Та ні.
Це коли прилив крові до обличчя. І за рахунок цього йде дуже багато харчування шкірі. І от ти бризкаєш, да? І прям горить, горить обличчя, а потім воно сходить.
Да.
І всі морщинки, всі зморшечки, всі Ну, то вода, так, то вода.
Но это нежнее, а это такая концентрация.
Так от, можна, можна, так.
Я думаю, що в крем теж можна додати якийсь. Для тіла можна додати, наприклад, на в ручку взяти крем для тіла.
Даже в кофе добавляют лаванду и в мороженое.
Так.
Таня,
Ну, добре, давайте підводимо підсумок. Да? Значить,
Светлана, а ты понюхала? Це дуже вкусно.
ми з вами проговорили, що магній заспокоює нервову систему, Да?
Так.
Запам'ятали про магнієві продукти. Про те, що каші ми їмо заради вітамінів В1, взагалі вітамінів групи В і В6, просто каші, так, просто каші.
Каші любі, любі.
Как раз вы везде, где не открою, Facebook, все в вітаміни.
Да? А це підтримка мозку плюс енергія. Для тих, у кого мало енергії, не тільки каву пийте, а, будь ласка, їжте каші, дайте вашому мозку харчування.
Ну, що надо. Це Світланка.
Кукурудзу можна зараз їсти, варить, правда?
Так, можна.
Це корисно.
Не знаю.
До омега-3 поліненасичених жирних кислот ми з вами віднесемо наш какао напій, да, гарячий шоколад, який має в своєму складі ці кислоти, а також кальцій з вітаміном Д. Сюди ми додамо олію тміну, яка в Корані написана від тисячі хвороб, і сюди ми додамо куркумін, який протизапальний. Ті, у кого хронічна втома, дуже часто вона тригериться із хронічними запаленнями. Ну і триптофан, це той, що попередник серотоніну. В Ерсазі є 5-гідрокситриптофан, це така біологічна активна добавочка, яка надзвичайно потужно також заспокоює, дає сон, виводить із депресій і так далі. Да, в такому.
Да, у нас есть.
І можна в Європі є, так.
У вас такі є? А, є.
У нас нет.
В їжу ми включаємо банани, ми включаємо інжир. Інжир – це дуже жіноча, до речі, такий плод. Його треба вживати. Да? І у нас є дуже потужний флавоноїд антиоксидант, який називається кверцетин. Дуже класна штука. Таня також першим продуктом, який я порекомендувала їй, це був саме кверцетин. Я думаю, це його заслуга,
И артишок.
Для сну, да?
завдяки чого. Ні, навпаки, Тетяну треба було дати енергію, у неї не було енергії взагалі.
А что, в Ерсаге тоже кверцетин есть?
Ага.
В Україні?
І от вона стала такою, якою ми її зараз бачимо, да, завдяки тому кверцетину, який ми тоді з нею почали вживати. Ну і ми проговорили про ягоди, про сезонні фрукти, що необхідно їх вживати вчасно, не з морозилки, не з компотів, не з варення, а їсти свіжими, тільки що зірваними. І ви найщасливіші люди, хто має можливість з'їсти одразу зірване, тому що протягом 20 хвилин розпадається сірка, яка необхідна для відновлення наших кісток, суглобів. Сірка – це та сама абревіатура МСМ, да, яка додається до хондроїтину і глюкозаміну під час лікування суглобів, гриж позвоночника, хребця і так далі. Хребта. Ну і ще ми проговорили, що ми будемо лягати вчасно спати, незалежно від того, без телефонів, ми будемо спати мінімум 7 годин, про те, що ми будемо ходити ранком або ввечері босоніж по травичці, про те, що ми будемо робити дихальну практику, хто знає пранаяму, да?
Без телефонів.
4 вдох, 4 пауза, видох, 6 і знову пауза 2, є такий рахунок. Це ті, хто були у мене на детоксі цієї весни, вони знають, про що я говорю. Це також дуже суттєво Замедляє, уповільнює наші думки, да, оцю слово-мішалку, воно уповільнює наше оці збудження. Ми дійсно за рахунок правильного дихання цього отримуємо такий спокій внутрішній. Ну і 1,5-2 літри води.
Ой, два це багато.
На жаль, ми дуже сильно з вами пітніємо, тому, будь ласка, зранку 640 мл рекомендація японських довгожителей, теплої водички, і буде нам з вами щастя.
Ні, ми п'ємо тепло, але не стільки, не п'ємо.
Да? Якщо ви випили 600 зранку і перед сном ви випили ще скляночку, у вас уже 800, і вам залишилося ще стільки, то вже і не так страшно, правда?
А, ну вже не так точно.
Я вам дуже вдячна.
Ми вам також, і вам
Дякую.
Так.
також. А ви мене зареєструєте?
Зараз Так.